Доброго дня, доброго здоров'я! Сьогодні з вами я, карпатська травниця Єдинак Лілія Миколаївна. І сьогодні хочу познайомити вас із чудодійною рослиною, яка може допомогти вирішити вам шкірні проблеми, допоможе боротися зі свербінням і алергічними висипаннями. Це диво природи називається чистотіл. Сама назва несе в собі інформацію «чисте тіло». І це означає, що насамперед ця рослина застосовується зовнішньо. Це безкоштовні ліки ростуть кругом, на пустирях, у парках, у дворах. Чистотіл належить до класу отруйних рослин і в деяких джерелах рекомендується і для внутрішнього застосування. Але особисто я проти вживання всередину отруйних грибів і рослин, тому я буду говорити тільки про зовнішнє застосування. Чистотіл виділяє дуже цінний концентрований сік, яким можна припікати бородавки і папіломи. Сік має дуже яскраве помаранчеве забарвлення, і відмити руки потім важкувато, тому рвіть чистотіл тільки в перчатках і не забрудніть одяг. Як застосовуємо? Можна залити гарячою водою, дати настоятися, а потім ополаскуватися після миття. Но не витирати тіло, а просто дати висохнути. Жінки можуть спринцюватися водним настоєм чистотілу при грибкових захворюваннях, при доброякісних утвореннях. Якщо є себорея або лупа, так само взяти настій, трохи підкислити оцтом і споліскувати волосся щодня. Можна залити горілкою, а потім протиратися як лосьоном. Використовувати можна і зовнішню частину, і корінь. Можна рослину подрібнити і залити будь-якою олією. Олійка настоїться, набуде дуже гарного зеленого кольору, а потім додасте у нього кілька крапель олії чайного дерева і будете користуватися як лікувальною косметичною олійкою. Бог створив лікувальні рослини для нас, для людей. Так давайте згадувати про це частіше і користуватися безкоштовною зеленою аптекою, яка росте у нас під ногами. А я бажаю вам здоров'я, не забудьте підписатись на мій канал і поставити лайк моєму відео. До побачення!